В Уганді підтвердили новий випадок захворювання на лихоманку Ебола, перший за останні два роки. Його виявили в Кампалі, столиці країни. Пацієнт помер двадцять дев'ятого січня. Аналіз показав, що він був заражений ебола-вірусом Судан, летальність якого може становити від сорока до ста відсотків. Пацієнт працював медиком у національній лікарні Мулаго. У нього виникли грипоподібні симптоми. Він звертався до кількох клінік у різних містах, а також до народного цілителя. Помер пацієнт у лікарні Мулаго. Зараз удалося виявити сорок п'ять осіб, з якими контактував заражений, тридцять із них – колеги померлого, одинадцять – члени його сім'ї та четверо працівники лікарні в місті Матуга.
Ми хочемо зазначити, що хоча цей пацієнт працював у нашому відділенні, у його колег не виявили жодних ознак або симптомів гарячки Ебола.
Проти ебола вірусу Судан немає ліцензованої вакцини, але є експериментальні. Усім, хто контактував із померлим, запропонують вакцинуватися, яким саме препаратом не уточнюють. Фахівці ще мають з'ясувати, за яких обставин міг заразитися померлий. Також треба й далі виявляти контакти. Всесвітня організація охорони здоров'я виділила мільйон доларів із резервного фонду, щоб допомогти Уганді запобігти епідемії. Останній спалах лихоманки Ебола стався в цій країні наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тоді заразилося понад сто сорок осіб, п'ятдесят п'ять з них померли. Поширення вірусу зупинили на початку двадцять третього року. Велика епідемія лихоманки Ебола в Західній Африці сталася у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Вона забрала життя одинадцяти тисяч осіб.